Хтось вперше взяв до рук зброю, хтось вперше відправив гуманітарну допомогу, а дехто вперше став людиною року за версією світових видань. дві тисячі двадцять другий рік, який кардинально змінив Україну, українців та цілий світ. Вперше цьогоріч в українських містах і селах відбулися масові обшуки у церквах Московського патріархату. Все задля унеможливлення використання релігійних громад як осередку руського міра та убезпечення населення від провокацій і терористичних актів. Вперше Україна розірвала всі дипломатичні відносини з Росією. Вперше суд в Україні заборонив діяльність проросійських політичних партій. Вперше за цілу історію незалежності енергетична система України зазнала потужних пошкоджень через масовані обстріли українських міст окупантами. Втім, українська енергосистема вистояла, ба більше об'єдналася з європейською енергомережею. Вперше двадцять восьмого липня в Україні відзначили День української державності. Символічно це свято прив'язане до Дня хрещення Русі України, яке відзначають також цього дня впродовж багатьох років. Вперше український президент Володимир Зеленський став людиною року за версією журналу «Тайм». Свій вибір тижневик пояснив впливом гаранта України на боротьбу за демократичні цінності у світі. У редакції зазначили, що цьогоріч вибір був як ніколи простим, адже Володимир Зеленський активізував світ так, як ми не бачили десятиліттями. У вересні на обкладинку «Тайм» вперше потрапив головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний, який увійшов до списку найвпливовіших людей дві тисячі двадцять другого року за версією журналу. А Україну визнали країною року за версією журналу The Economist, адже цьогоріч українці показали себе і свої чотири ключові риси – героїзм, винахідливість, стійкість та здатність бути джерелом натхнення. Вперше у легендарному гуцульському селі на Франківщині Криворівні відзначили Різдво Христове двадцять п'ятого грудня, а не сьомого січня, як це робили завжди. Додам, що минулоріч гуцульську коляду внесли до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини.